Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на огляд аналогу lego і цього разу на тематику черепашок ніндзя. Ось таких три у нас коробочки, це Рафаель, Леонардо, Шредер, всі вони від компанії Lele. Тож, мабуть, буде цікаво поглянути, і якщо дійсно цікаво вам таке бачити, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати мені у коментарях, чи шукати набори по черепашках ніндзя, а також підписуйтеся на канал десь там унизу, тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Ну і, звичайно, підтримуйте ЗСУ, що зараз дуже важливо, і за можливості та бажання можете і мене, усі посилання у описі. Нехай в такому порядку ми і почнемо, спершу поглянемо на Рафаеля. Хочу сказати, що це досить старі фігурки, знайшов я їх на ринку, здається, на привокзальному ринку у Львові, і коштують вони по 32 гривні, точніше коштували, коли я їх купував, бо вже їх там немає, скоріше всього, ви їх там більше не знайдете. Є у нас пакетик з деталями, є у нас карточки. Так, ось настільки це старі набори, тут є карточки, і це дуже насправді класно і цікаво поглянути. Ну і інструкції тут немає, єдине, що можна ось по цьому якось здогадатися, як воно там збирається. Але ми, думаю, розберемося. Тож почнімо, мабуть, з фігурки, потім вже глянемо на карточки. Тут у нас є кубики, ага, і це я навіть знаю що. Це просто беззмістовна і абсолютно некорисна підставка. Тобто ось у нас є один кубик, другий кубик, пластинка, і це має бути, мабуть, ось така підставка. Для чого вона тут, звичайно, не зрозуміло абсолютно. І взагалі нам обіцяли тут крутилку. Де клята крутилка? Знову нас обдурили, капець. Ну, від компанії Lele, мені здається, я ще не бачив аж такої підстави, щоб от сказали, ми вам дамо крутилку, і не дали крутилки. Просто жах. До речі, якість фігурок така собі, я можу вже сказати, по тому, як вона збирається, насправді досить рідко таке буває, але тут це прямо дуже-дуже складно. Ах, вставляємо пальці, капець, просто через силу я це все роблю, через неймовірні зусилля, але все-таки ми це все збираємо. Тепер треба вдягнути панцир і голову нарешті. І фігурка майже зібрана. Давай, голова налазь. Йо, як би це зробити? Ні, ну капець, дійсно, це дуже-дуже складно, але все-таки я зібрав. Ух, ледве-ледве. Ось така у нас фігурка, насправді виглядає трохи дивно, враховуючи те, що вираз обличчя у нас, ну, по-перше, він не той, почнімо з того, тут також нас трошки надурили. А по-друге, ви просто подивіться на це око, яке поплило кудись нагору, я зараз про ліве око, звичайно.
На цей вибитий зуб, хоча, здається, у якогось з черепашок ніндзя має бути такий, але принаймні тут на коробці такого бути не повинно, та й в принципі принти неякісні взагалі. Як і, до слова, детальки, тобто тут максимально туго рухаються руки, максимально. Інколи це добре, так у фігурках, що вони не бовтаються, але тут занадто туго. Також у нас ноги, які рухаються, і не туго, і не легко, вони просто, знаєте, так потрошки, так цок, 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 як от тріскачки рухаються, так і це. До речі, воно також тріскотить, хоча вам, напевно, не чути, але я чую, як це все поскрипує. Аж настільки це все погано, і при цьому ноги з тілом тримаються не аж дуже добре, але в принципі це ще окей. Коротше, загалом детальки неякісні, принти неякісні, ну і взагалі це не годиться нікуди. Ще й нас надурили вже скільки, як мінімум двічі я нарахував, можливо, це ще не все. Є у нас також і зброя, і почнімо з оцього, наприклад, що це таке, я не знаю, але воно суцільне. Чи воно мало бути суцільне, я теж не впевнений. Взагалі нам тут обіцяли катану, палицю і дві саї. З цього боку нам теж обіцяли дві саї, крутилку, якусь штуку для крутилки. Тут у нас зовсім інша крутилка. Капець, як можна просто от настільки плутатись в тому, що ви хочете тут покласти, я не знаю. Просто, напевно, хтось там сидів, угу, значить, покладемо оцього, що йому треба. Ну, напевно, оце йому зійде, оце зійде. Приблизно так це відбувалося. Гаразд, будемо дивитися на карточки, це теж цікаво. Ну, карточки у нас такі, як у ninjago з силами стихій. Мені здається, черепашкам ніндзя таке не мали класти, але окей, нехай, скопіювали з ninjago. Є у нас ось така карточка, власне, Рафаеля, і він тут знову ж такий, як і на коробці, і не такий, як насправді у нас тут поклали. Є у нас ось такий мутант, монстр, не знаю, хто він там. І є у нас Леонардо, і, до речі, знову ж, ідентично такий, як на коробочці. Ну, стихії то вже таке, можете подивитися, якщо вам тут цікаво. Ось так от виглядають вони позаду, є у нас тут Леле, бренд ось цей. Ну, в принципі, зроблені карточки ще окей, але вони просто взяті з ninjago та й скопійовані і все. Є у нас карточки, є у нас неякісні деталі, неякісна фігурка. Ну і загалом мені набір не дуже сподобався, але нехай. Ми мусимо глянути всі решта. От мусимо і все. Відкриваю коробочку. Так, я її трошки надірвав, але нічого страшного. Є у нас пакетик з деталями, є у нас, звичайно, картки. Тобто у нас тут все-таки будуть персонажі, ті, які ось тут на коробці, ті і на карточках. Було б суперсько, якби ще такі персонажі як ось тут попадалися ще й у деталях цих коробочок, але ні, на жаль, такого... Ага.
На жаль, такого може і не статися. У нас тут теж досить цікавий колір, цікава колірна гама. Це більше схоже на якийсь костюм чи кімоно ninjago, насправді, ось особливо позаду, але, можливо, такі принти і мають бути. Попереду виглядає ось так. Ну, принт, м'яко кажучи, дуже-не дуже той, що на лиці. На торсі, в принципі, теж, на ногах принти теж поз'їжджали вліво, на торсі поз'їжджали вліво. Ну і детальки, я підозрюю, тут такі ж, але варто спробувати, раптом ні. До речі, так, тут вставляється значно легше, а ну і ця, та. Тут насправді детальки трошки краще, але все одно відчувається, що вони неякісні. Компанія Lele ось такого раннього періоду насправді не дуже круто. Можна глянути, якого це року? Так, можна. 2015 рік тут написано. Якщо вам теж цікаво, ось що тут є такий текстик. Так, 2015 року фігурки Леле я вам не раджу купувати, хіба якщо ви дуже-дуже хочете, але я вас попереджав, якщо що. Фігурка хоча й виглядає калічно, але вона, в принципі, зібрана. Можливо, я десь пальці не дотиснув, принаймні так виглядає, але я ще зараз їх зламаю, на біса мені це потрібно. Коротше, тут у нас принаймні поклали плюс-мінус ту зброю, яка мала бути. Це ось такі кіхті, як у Росомахи, так і у Шредера, такі самі. Я думаю, що так і мало бути. В принципі, на коробці вони зображені, все нормально з цим. Але для чого йому булава і що робити з цією булавою? Куди її запхати? Я не знаю, в голову, в ногу. Я можу в ногу йому запхати цю булаву. Як він має її тримати? Ну, окей, ми можемо припустити, що він в одній руці може нести булаву замість цих кігтів, але яка до біса булава? Для чого вона йому взагалі потрібна? Є у нас також тут три ось таких детальки, чомусь вони різних кольорів, це рожева деталька, кубики темно-сірі, взагалі не зрозуміло, як так сталося. Ну і знову ж нам тут обіцяли іншу зброю, хоча кіхті нам поклали, це дякую, тут навіть саї не поклали, а мали б. Також обіцяли нам крутилку, тут одну, і в принципі так, тут навіть одну і ту ж обіцяли, але ну знову ж її не поклали. Якого біса? Гаразд, відкриваємо карточки. Що у нас буде з карточками? Одну ми вже побачили, в принципі, важко її не побачити через прозору плівку. Це у нас Шредер, ось такий, в принципі, такий, як і на коробці. Також у нас є фіолетовий, я не пам'ятаю, як його звати, sorry, і є ось такий. Чесно, я дуже давно дивився Черепашок Ніндзя, тому я можу припустити, якщо тут є Рафаель, Леонардо, то хтось з них Мікеланджело, а хтось, я навіть не пам'ятаю, як звали ще одного.
Ну окей, нехай, є у нас ось такі карточки, і вони в принципі виглядають непогано, хоча знову ж скопійовані просто з ninjago. Ну і третя коробочка — це у нас Леонардо. Окей, добре, що тут підписано, а то б я теж плутався. Всі вони, до речі, коштували однаково саме по 32 гривні. Не 29, не 39, не 35, не 30, а саме 32 гривні. Ось так от. Не менше, не більше. Відкриваємо цей пакетик та дивимося, що у нас буде тут. До речі, так, кольори тут у нас теж були невідповідні. У нас тут якийсь червоний такий яскравий насичений, а мав би бути ось такий бордовий темний колір, пригнічений. Але ні. Окей, відкриваємо детальки. І я сподіваюся, що хоча б зброю нам цього разу покладуть, може, не надурять таку ж, як і показують. Але я дивлюся, що в принципі щось поклали те, що і на коробці. Але я думаю, що радше мені просто пощастило і все-таки беруть ті китайці та кладуть, ну принаймні клали це, коли було 2015 року. Клали просто ось так от жменькою і в цю коробочку, жменькою і в цю коробочку. І, в принципі, що кому попаде, так тому і пощастило. Отже, ось така фігурка, знову ж неякісні детальки, принти ви самі бачите, можете порівняти з тим, як мало бути, як є, принаймні вираз обличчя той, який і мав би бути. Знову ж інший принт навіть на торсі, самі принти поз'їжджали цього разу праворуч. Що дивно, я не знаю, якось теж, знаєте, от зброю вони теж просто беруть там, кидають в коробочки, фігурки вони на той принтер теж, напевно, кидають, якась лівіше прилетіла, якась правіше, там принт туди перекосило, там туди. В принципі, яка різниця, правильно? І так, і так зійде. Руки тут у нас рухаються, в принципі, затуго, але може бути. І знову ноги рухаються, як якісь тріскачки. Знову вони якось ось так от позиційно дуже зміщуються одразу на кілька градусів, а не плавно. Ну і фігурки неякісні, я думаю, ви це вже зрозуміли. З зброї у нас тут золота катана, є у нас сокира, яку, до речі, поклали і яка на коробці зображена, це вражає. І також у нас спис, який нам знову ж ніде і ніяк не обіцяли, і він нам абсолютно не потрібен. Капець у мене тут безлад утворився. Подивіться, скільки непотребу мені сюди взяли і поклали. Для чого мені це все? Мені потрібні були фігурки і крутилки. Нащо ви мені це сюди накинули? Ну гаразд, крутилка у нас тут мала бути блакитна. Так, можемо подивитися, яку крутилку нам не поклали цього разу. Цього разу не поклали блакитну. Ну і карточки — це останнє, що нам варто подивитися. І так, така сама карточка, як і у першій Пачечці. Це у нас знову, ага, знову Шредер, якого ми вже бачили, знову ось цей, якого ми вже бачили, і знову ось цей, якого ми вже бачили. Тобто всі ці карточки у нас повторки, дуже-дуже сумно насправді. Ось ця у нас, здається, єдина унікальна, можливо, я помиляюся. Коротше, ось таке. 2015 року набори були явно значно гірші від аналогів lego, аніж вони робляться зараз. Тому все-таки раніше не було краще. Ото дуже часто використовують таку фразу «ні чорта подібного». Ви подивіться, що було раніше. Хіба це краще, аніж зараз? Дуже-дуже великі сумніви у мене. Але якщо вам подобалося зараз дивитися це відео, сподобалися набори ці, хоча, я думаю, це мало ймовірно, або просто було цікаво, що ж там випускали у 2015 році з черепашок ніндзя, то ось такий от безлад ми отримали. Ну і ставте вподобайки під цим відео, якщо ви хочете продовження саме на тему черепашок ніндзя, пишіть про це у коментарі, або якщо ви хочете якісь ще старі набори також, щоб я віднайшов, також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте ЗСУ, бо це зараз дуже важливо, а також за бажання можете і мене, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна!